День 30, як я отжимаюсь кожен день. Я вже провів своє тренування. Я прийшов, зробив хорошу розминку. Нічого не предвіщало біди. В течение дня буквально пару разів у мене заклинило локоть правий. Лівий сьогодні прям держався бодрячком, все хорошо. Я чувствую, що сили у мене є, але от уверенность в суставі і знання того, що він от прям візьме, лупане по нервам от з минути на минуту. За сьогоднішнє тренування я зробив три підходи по 20 разів обичних віджимань. Уже на першому підході я почувствував, як правий локоть, ну, не такий, як должен бути. На самом деле я надіюся, що він буде сьогодні. Ну, я чувствую, що він на порядок лучше, тому що я вже п'ю. Я почав пити колаген і ще другі вітаміни для улучшення состояния сустава. І я думав, що попередній день, коли от я не дав достатнього навантаження, ну, опять же, я як не додав достатнього навантаження. Я просто остановився тоді, коли він у мене вже заболів настільки, що я не міг зробити одного нормального отжимання навіть з колін. День 30, останній день челенджа. Определенно не рекорд, но я виложився на всі 100, наскільки я міг. Определенно я буду і далі продовжувати отжиматися, но для начала я дам, скоріш за все, я дам перерыв для того, щоб восстановити нормальну, спокійну, безболезненну работоспособность локтевых суставов. Саме класне, що я достиг за цей весь експеримент, достижение уверенности в собі, що я можу щось зробити зі своїм же тілом. І друге, це получение навыка як дисципліна. А якщо можу я, то определенно можеш і ти.